Добрий вечір, шановні пані і панове. Питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно не просте, а відноситься до складних. І однозначно сказати правильно чи неправильно, я думаю, що це не зовсім так. Чому я проти даної тези? Тому що порівняння повинні бути співставні. Якщо ми порівнюємо зону вільної торгівлі Європейського Союзу, значить ми повинні порівняти зону вільної торгівлі з країнами СНД. Чому? Тому що це різні рівні інтеграції. Це те ж саме, що початкову освіту порівнювати з вищою. Це перше. Справа в тому, що до Митного союзу ЄС нас не запрошувала. А ось країни ЄврАзЕС запросили ще 9 років назад. Тепер повернемося до цифр. Чому? Тому що проблематика економічна і без цифр говорити ми не можемо. Наукове передбачення, прогноз, планування залишаються як наші функції управління. І ми зробили кількісні оцінки одного і другого сценарію. Значить, вибрали по системі міжгалузевих балансів 38 основних галузей. Тільки по 15 є маленький плюс про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Всі інші 25 мінус. В цілому по економіці мінус 0,68%, приріст експорту 4,5, імпорту 7,2. Тобто нікого не може задовольнити така пропорція, що імпорт опереджає експорт. При тому, що негативне сальдо з Митним союзом мінус 7,6 мільярда доларів. Хоча загальний товарооборот, я вам говорив, менше – 50,5 мільярда. Крім того, відбудеться падіння ВВП 0,14% і скорочення по базовим галузям кількості працюючих 40 тисяч чоловік. Що стосується кількісних показників, аналогічних з Митним союзом, теж розрахунок зробимо відповідно до тих даних, які були подані в Міністерство економіки. По всім 38 основним галузям народного господарства плюс приріст випуску продукції 3,3%, приріст валового внутрішнього продукту 2,06%. Збільшення кількості робочих місць, ви пам'ятаєте, там було мінус 40, тут плюс 166 тисяч чоловік. Навіщо сьогодні без втрати незалежності не забирають у нас проведення саме власної української зовнішньоекономічної політики, крім зовнішньоторговельної, позбутися цих благ? Я хочу сказати, що сьогодні Європейський Союз переживає стагнацію. Мінімум 5-7 років буде. А як вижити, як жити, як годувати народ, як забезпечити всі соціальні програми? Закінчуючи, я хочу сказати, що разом з тим ні перше, ні друге не являється виходом для України. Хоча перевагу я віддаю Митному Союзу. Через Митний союз до Європейського Союзу. А також до країн ЄС. Я хочу, щоб була теза «Європа стане об'єднаною від Атлантики до Тихого океану», яку сказав де Голль. Але для України, і ми це вміємо і знаємо, ми повинні побудувати нову економічну модель, яка буде яка? А. Ноосферна, Б. Високоморальна, і третє, вона повинна бути інноваційна. І це дасть можливість рятувати і країну, і країни Митного Союзу, і світ в цілому. Дякую за увагу.